Це один із шахедів, якими росіяни атакують територію України. І лише за вересень українські оборонці знищили їх більше 1000. Один із напрямків запуску шахедів є окупований Крим. Шахед 136, або, як називають іранські дрони росіяни, Герань-2. Він може долати відстань до 2,5 тисяч кілометрів, а його бойова частина 45 кілограмів.
Найчастіше запускають Герань-2, Шахед 136 в різній комплектації, і ішні шахеди зараз масово, і кашні шахеди вже з чотиризначними цифрами, що показує на збільшення виробництва.
Андрій Кульчицький – керівник лабораторії військових досліджень Київського науково-дослідного інституту судових експертиз. Тут вивчають начиння зброї, якою росіяни атакують Україну. Шахеди поділяють на три види: з маркуванням М іранського виробництва, з маркуванням І, зроблений в Росії, з іранських комплектуючих, та з літерою К, виготовлені росіянами.
От залишки стартера, от такий стартер для запуска. От стартер – це те, чим запускається двигун. Він крутить і запускає його.
Запускають одразу з кількох напрямків, розповідає пан Андрій. З Курська, Приморсько-Ахтарська та Криму. На окупованому півострові вже рік для цього використовують мис Чауду в південно-східній частині Криму.
Ну, стосовно запуску, як ви визначаєте там, от ми бачимо наш півостров Крим, Чауда. На Чауді, да, пустинне місце, перелітає, летить сюди, на наші южні рубежі.
Авіаційний експерт Костянтин Криволап розповідає, чим саме мис Чауда зручний росіянам для запуску шахедів.
А з Чауди дуже зручно бити, тому що запуски там склади Керч Феодосія може бути розташована. Да? Мис Чауди якраз знаходиться, ну так, якщо їхати дорогою, то повертати на мис Чауду, це досить великий військовий полігон, історично великий військовий полігон. Там просто відслідковувати, чи заходять туди кримські партизани, чи не заходять. І там, якщо буде невдалий пуск, то шахед там далеко не пролетить, там впаде і не буде додаткових проблем.
Це відео наслідків прильоту шахеда по житловому будинку в Чорноморську на Одещині. Експерти кажуть, південні регіони атакують з Криму. Як пускові майданчики шахедів, там росіяни використовують також миси Фіолент і Тарханкут та аеродром Бельбек.
Зручно заходити, якщо ти йдеш на Одесу, то з Приморсько-Ахтарська не так зручно. Зручніше там з Тарханкута або з Фіолента дійсно.
І з Бельбека, Бельбек там дуже велика злітно-посадкова смуга, навколо є можливість поставити ці контейнери, запускати. Тим більше, що Бельбек зараз як військовий аеродром там не дуже експлуатується.
За даними повітряних сил, протягом вересня росіяни атакували Україну більше як 1300 шахедів. У Київському науково-дослідному інституті судових експертиз кажуть, що росіяни налагодили їхнє масове виробництво. Змінилася якість.
Краще став матеріал, з якого готують корпуса шахедів. А це, ну, жорсткість конструкції, вона впливає на те, як він утримується в польоті, як на нього діють аеродинамічні сили і все інше. І летить. Є зміни по конструкції, є застосування російських комплектуючих, це однозначно.
За словами Андрія Кульчицького, росіяни можуть використовувати вже і власні пускові установки. Та чи доцільно знищувати їх на місцях запуску, а не збивати шахеди в небі? Авіаексперт Костянтин Криволап вважає, що поцілити мобільну пускову установку майже неможливо.
Там пускова, це стоїть просто звичайний контейнер від вантажівки. Іранці взагалі люблять всі свої і ракети, і шахеди, і всі БПЛА ховати, такі, робити вигляд, що це звичайна цивільна вантажівка. Потім скидається тент, і там стоїть 5 направляючих. Цей контейнер там підіймається, і за допомогою прискорювачів звідти вилітають шахеди. Вони мігрують, по-перше, а по-друге, щоб попасти по ним, треба сильно, сильно напружуватись. І це не має сенсу, тому що це буде таке дороге задоволення.
Натомість каже, Україна має поповнювати свій арсенал артилерійсько-зенітних систем і бути готовою ще тривалий час відбивати масові нальоти ірансько-російських дронів. Валерія Церна, Олексій Мовсесян, Суспільне новини, Крим.